Привіт, мої дорогі глядачі! Сьогодні я розповім вам про секретний спосіб, який допоможе легко діставати кекси з форми. Ви готові? Тоді поїхали! У домашній кулінарії однією з найпопулярніших форм для випічки є форма для кексу Bundt. Вона дозволяє створювати справжні шедеври, які будуть вражати своїм виглядом та смаком. Але будь-хто, хто користувався цією формою, знає, що через численні вигини її дуже важко відкрити без пошкоджень кексу. І сьогодні я поділюся двома трюками, які допоможуть вам легко діставати кекси з форми без будь-яких труднощів. Нам знадобиться спеціальна паста, якою ми покриємо форму перед випіканням. Вибір пасти залежить від типу кексу, який ви плануєте приготувати. Якщо це шоколадний кекс, потрібна паста на основі какао. Для білого кексу використайте пасту на основі муки. Приготуємо нашу пасту. Нам потрібно змішати какао-порошок зі сливковим маслом або муку зі сливковим маслом у пропорції два до одного. Масла повинно бути більше, ніж сухого компонента. Рекомендую заздалегідь розтопити масло. Потім ретельно промастіть сумішшю всю форму, особливо вигини. Слідкуйте, щоб шар пасти був рівномірним та без повітряних бульбашок. Після цього помістіть форму в холодильник на півгодини. Після охолодження дістаньте форму, заповніть її тестом для кексу та одразу відправляйте у розігріту духовку. Після закінчення часу випікання кекс витягнеться з форми без жодних проблем. Спробуйте цей метод, і ви ніколи не захочете користуватись іншими способами. Дякую, що дивилися моє відео. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей, друзі!